Сповідання Петра, предсказання Ісуса Христа про свої страждання, смерть і воскресіння. Ісус Христос з учнями своїми пішов у поселення Кесарії Филипової. Дорогою Він запитався у них: «За кого приймає мене народ?» Вони відповіли: одні за Іоанна Хрестителя, інші за Ілію, треті за Ієремію, чи за одного з давніх пророків, який воскрес. А ви за кого приймаєте мене? Запитався Ісус Христос. Апостол Петро відповів за всіх: «Ти Христос, Син Бога Живого». Спаситель похвалив Петра за таку віру. Ти, Петро, камінь по вірі своїй. На цьому камені, на такій вірі, що я Син Божий, я збудую церкву мою, і ніякі зусилля сатани не зруйнують її. А тобі, Петре, дам ключі Царства Небесного, таку владу в моїй церкві, що зв'яжеш на землі, те зв'язане буде на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язано на небесах. Кому з числа віруючих, що належать до церкви, ти не простиш гріхів, тому і не прощені вони будуть від Бога, а кому ти простиш гріхи, тому прощені вони будуть від Бога. Таку ж владу Спаситель дав і всім іншим апостолам своїм. Петрові ж він сказав перш ніж іншим, тому що апостол Петро першим з усіх сповідував перед ним свою віру, що він є Христос, Син Божий. З цього часу Ісус Христос почав відкривати відкрито, передсказувати учням своїм, що йому для спасіння людей належить багато постраждати від старішин, первосвященників і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Петро ж, відзвавши Спасителя, почав йому заперечувати: «Будь милостивий до себе, Господи, хай не буде цього з тобою». З цих слів Петра видно, що він мав іудейське поняття про Месію і не розумів, що вчення про спасіння людей через страждання Христа, в ньому ще переважали почуття земні над духовними. Петрове прохання було схоже на спокусу диявола, який також пропонував Господу замість духовного земне, замість Царства Небесного царство віку цього. Тому Ісус Христос відповів йому: «Відступися від мене, сатано, ти мені спокуса, тому що думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». І відтак, покликавши народ з учнями, сказав: «Якщо хто хоче йти за мною, зречися самого себе, візьми хрест свій і йди за мною. Бо хто хоче зберегти свою душу, той згубить її, а хто згубить душу свою заради мене і Євангелія, той збереже її. Бо яка користь людині, якщо вона, прагнучи земного збагачення, здобуде собі хоча б увесь світ, а душу свою занапастить для Царства Божого, для вічного життя?»